Зіграти на трембіті гімн України зможе далеко не кожен. За таке виконання Миколу Василевича внесли до Книги рекордів України.
Треба спочатку правильно давати дихання, давати, щоб цей інструмент звучав, і за рахунок обертонів виходить звук. Чим більше дуєш, то мати треба інтонацію, щоб ту ноту відчувати в голові і віддати на інструмент.
Традиційне різьбярство на Верховинщині перетворили на справжнє мистецтво. Різець майстра йде ніби по маслу, а не по дереву. Василь каже, у цій справі самоук. Працює з деревом ще з п'ятнадцяти років.
Починається робити так. О. Тут назначується і сам. Так вибирається з цього боку, але це покажу лише середину вам поки що. О. Це буде ямка туди. О.
Вирізьблені елементи майстерно складає в дерев'яні картини. Такі полотна придумав виготовляти брат майстра. На них неодмінно карпатські краєвиди.
Це є наші рідні Карпати. О. Природа. А це типу скале, камені, ну тако. Це наші гуцульські хати, це такий пліт у нас колись закладали на Гуцульщині. Ну і тепер ще десь дехто закладає.
Відроджують у Карпатах і виготовлення автентичних жіночих прикрас. Колись бісер нанисували на волосину коня чи кабана, тепер майстриням дещо простіше.
Я стараюся відновлювати дані автентичні силянки, котрі були, на жаль, загублені деякий час, і починаю відроджувати. Деякі з фотографій, деякі беру і сама виготовляю з голови, можна сказати. В давнину виготовляли і трьома голками, шістьма голками і восьмома голками. І нанизувалося, відповідно, інакше була техніка нанизування. Зараз використовую тільки одну голку.
Намагаються зберегти гуцули і свої смачні традиції. З коров'ячого сиру будзу в руках майстрині з'являється коник з вершником. Таким можна і погратися, і поласувати.
Сир, коров'яче молоко глєжиться, я глєжу пепсином, а можна і ренцу, на бус, на сир. І підкисає, аби робився. Ну і пробує себе робився, ти робиться.
На камінцях з чорного черемоша малює тринадцятирічна Вікторія. Каже, це зовсім по-іншому, аніж на папері. Від каменя гірської річки передається особлива енергетика.
Малюю я смерічку, це є так берегом річки, тому що ну, коли зрубують смерічку, то стають якісь потопи, тому, потопи, тому що Е, смирічка зв'язана так як з водою.
Замість сучасних весільних тортів на Гуцульщині роблять яскраві колачі. Аби життя наречених було мирним, майстриня Олена Ілюк під час його виготовлення неодмінно співає.
Це є гуцульський колач. При зустрічі хочуть, чи молодий йде до молодої, то це є в подарунок.
І це далеко не все різноманіття Верховинщини.
У Карпатах є дуже багато цікавого. По-перше, зробили дороги. І ще трошки взагалі тут буде, ну ви бачили самі вже, дуже гарно. Зробили дуже багато гарних садиб. Є неймовірно багато музеїв. Один рафтинг чого коштує, поїздки на полонини, де люди просто реально можуть поїхати і подивитися, як робиться бринза, як пасуться вівці, як робиться сир, як це все відбувається, як е, оці всі катання на бричках по всяких красивих місцях.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.